Молечка, давай поворожимо з тобою. Так, вітаю. Хочу для вас поворожити, поворожити, поворожити на... Давайте діагностику вам зробимо. Так, якщо Моля підключиться, тобто на ті руни, на які буде звертати увагу моя кицька, я теж їх буду враховувати, теж їх буду читати. Отже, діагностику. Давайте зробимо діагностику. Можливо, вам щось потрібно знати, діагностика на негатив, ну, на щось. Ну, побачимо. Давайте тут у кожного буде своя ситуація. В принципі, руни, хоча їх небагато, але двадцять чотири всього футарку я ворожу на старшому футарку, де двадцять чотири руни. От. Але вони, хоча їх небагато, але вони дуже-дуже добре зчитують інформацію, показують. Одна руна може розповісти багато, дуже багато чого. Показати в одному варіанті може розкрити багато варіантів. Ну що, починаємо? Добре. Що зараз з вами відбувається? Ви під захистом. А, тому що у вас, що це у нас? Іде трансформація на рівні вашого тіла. Це ворожіння підійде для тих, хто взявся за своє тіло, за своє здоров'я, або хто хворіє, або от щось з вашим тілом відбувається. Може відбуватися з психікою, але все одно відгук іде на тіло. Тут хвороби. Тут тих, у кого почалися якісь проблеми зі здоров'ям. Або ви знали про ці проблеми і тут знову про них задумалися. Що дорога закрита. Сіли. Дивіться, якщо ви взялися за своє лікування або взялися е, в цілому за ладнання свого фізичного, психічного, своїх тіл, скажімо, енергетичного тіла, фізичного тіла, психічного, там, емоційного, То воно у вас відбудеться, будуть якісь загострення якихось хвороб, вам буде здаватися, що сили кудись ідуть, якісь прокрастинація, але ви дуже успішно це вийдете, ви вийдете у свою силу, і вас, вам ніщо не завадить, тому що ви під захистом, цей процес у вас під захистом, і це завершиться протягом року. Тобто десь рік. Десь рік і у вас завершаться ці процеси, ви одужаєте чи приведете своє тіло в норму, десь рік. І в цілому, знаєте, все якось так у вашому організмі все владнається. Все так хоп, і стане на свої місця, все буде гармонічно, гармонійно, да? І, і ви будете дуже чітко відчувати єдність всіх ваших тіл, що от ви єдина. Тобто у вас такого не буде, що наче ви думаєте, що ви не можете контролювати емоціями своїми. Тут ви будете дуже чітко відслідковувати свої емоції, дуже, ну, коротше, воно все гармонійно стане на свої місця. Ну, ось така для вас інформація.